Хочу показати вам, як сплести гарненьку маленьку петельку, просто, швидко, і закріпити її намистинкою. Ось, наприклад, як на цьому виробі. Один шматочок ниточки у мене шістдесят сантиметрів, інший, яким будемо оплітати, в чотири рази довший. Спочатку закріплюємо зайві хвостики і довшим хвостиком, довшою ниточкою, яку можна скласти в кілька складень, щоб було зручніше, оплітаємо основну. Перший рух зверху ниточку поклали, проділи знизу і затягуємо петельку. Наступний знизу проділи, поклали зверху, протягли і затягнули. Перші два кроки може бути трошечки складнувато. І чередуємо зверху, знизу. Щоб було ще зручніше, можна і нижній край ниточки закріпити. Це буде і орієнтир, скільки плести, і не буде ниточка від нас тікати. Ще є варіант скласти ниточку, також як ми робимо для ловця, в кілька плетінь складень. Для цього залишаємо хвостик для роботи, а інший складаємо в чотири чи навіть більше разів рівненько. І можна підхопити або голкою з великим-великим вушком для в'язання, або проволочкою. В цьому плетінні можна зробити його більш плотним. Тому, утримуючи основну ниточку, я просто підтягую сплетене і можу ще додати петельок, щоб було красивіше. Але це на власний розсуд.
Складаю петелькою і фіксую, намагаючись не сплутати ниточку, якою в'язали і на яку нав'язували. Зараз скажу чому. Нам її потрібно закріпити, щоб воно не зі... плетіння не з'їжджало. Тому за основну ниточку міняємо їх місцями. Ниточку, якою обплітали, кладемо всерединку. Ниточка, яка була основою, в сторони. І буде пара вузликів макраме. Так. Ми спочатку однією ниточкою обплітаємо основні. Один раз. Можна через верх, можна через низ, тут не принципово. А потім так само іншою ниточкою. Хвостики нитки підхопила. У намистинку з більшим отвором, з ними точно буде краще. І прив'язую. Так, два вузлики є. Тепер хвостики ниточки заправити назад в намистиночку. Хвостики підхопила, назад в намистиночку проводжу. Так, є. І тепер підтягую, вирівнюю і оп, все, в намистинку сховались всі вузлики. Зайву ниточку відрізаю, підклеювати нічого не потрібно, тут тримається добре. І тепер можна це плетіння розправити, бо воно дозволяє вирівнювати його. І є гарненька декоративна петелька. А зараз прив'яжемо таким самим чином, ховаючи в намистинки і вузлики, ще одну прикрасу через кільце. Щоб прив'язати прикрасу маленького ловця до великого ось таким чином, у мене є кільце, два шматочки ниточки і поїхали.
Ниточку навпіл, продіти в кільце, продіти хвостики в цю петельку. Кільце закріплене. Зразу можна і синеньку ниточку підготувати. Навпіл, навпроти. Продіти в кільце з будь-якого боку, зверху чи знизу, просто трішечки різний малюночок виходить. Проділи, закріпили. Ну, ось так. Тепер, так само, як ми кріпили петельку, оплітаємо місце, де кріпимо, знизу вверх. Проділи, перехрестили, повернули на зворотній бік і зав'язали вузлик. Два. Один, два. Найближча намистинка у нас тут в плетінні, і ми можемо сховати хвостики в неї. Підхопили проволочкою. Тут коротенькі хвостики, тому можна спочатку пройти проволочкою в намистиночку, а потім вже їх підхопити. Так, сховали, підтягнули і відрізали. Далі також пришвидшуюсь і так, так само прив'яжу через намистинку декоративний хвостик, китицю. І ось прикраса готова.